Доброго дня, шановні друзі! Вітаємо вас на грандіозному піврічному фіналі акції групи компаній «Пошторг Каталог», Український поштовий дім Direct and Trade. Саме сьогодні, тридцять першого липня, у рамках маркетингової акції «Золотий фонд» буде визначено сім переможців, які отримають грошові призи загальною вартістю двісті п'ятдесят тисяч гривень. І прохання до членів комісії перевірити барабан і капсули із цифрами. Будь ласка.
Все вірно.
За декілька хвилин ми дізнаємося ім'я першого переможця акції «Золотий фонд». Зверніть увагу на екран. У цій акції беруть участь клієнти, що зробили замовлення та оплатили три або більше одиниць товару однією посилкою. І оплата за замовлення яких надійшла у повному обсязі в період з двадцять п'ятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року по двадцять дев'яте липня дві тисячі п'ятнадцятого року включно. І починаємо визначення переможця із першої цифри. І перша цифра порядкового номеру – це цифра два. Маємо другу цифру порядкового номеру, яка у нас випала, це цифра нуль. Цифра два. Тепер цифра вісім. І ми маємо переможця, це Донченко Володимир Миколайович із Чернігівської області, із населеного пункту, який називається Талалаївка. Володимире Миколайовичу, наші щирі вітання вам. І вже за мить ми дізнаємося ім'я ще одного клієнта від компанії «Пошторг Каталог», який отримає грошовий приз. У цій акції беруть участь клієнти, що зробили замовлення та оплатили дві або більше одиниць товару однією посилкою, та оплата за замовлення яких надійшла у повному обсязі у період із двадцять п'ятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року по двадцять дев'яте липня дві тисячі п'ятнадцятого року включно. І перша цифра виграшного номера – це цифра нуль. Наступна цифра виграшного номеру один. нуль.
вісім. Наступна цифра порядкового номеру виграшна цифра дев'ять. І ми маємо переможця. Наші оплески у студії Лідії Михайлівні Борознець, яка проживає в місті Рубіжному Луганської області. Лідія Михайлівна, наші щирі вітання із цією перемогою. І ми визначаємо третього власника грошового призу від компанії «Пошторг Каталог». У цій акції беруть участь клієнти, що замовили та оплатили замовлення товарів на суму від ста сімдесяти гривень однією посилкою. І оплата за замовлення яких надійшла в повному обсязі у період з двадцять п'ятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року по двадцять дев'яте липня дві тисячі п'ятнадцятого року включно. Перша цифра порядкового номеру – це цифра один. Наступна цифра порядкового номеру так само цифра один. Цифра дев'ять. Цифра нуль. Наступна цифра подарує нам переможця у цій категорії. Зараз стане відомо. І вона – це цифра чотири. Маємо переможця. І своє ім'я зараз почує Надія Миколаївна Калашник, яка проживає в Черкаській області у населеному пункті Москаленки. Надія Миколаївна, наші вітання, оплески присутніх у студії. Вітаємо вас із цією перемогою. І зараз я надаю слово незалежному нотаріусу Середі Вікторії Георгіївні. Вікторія Георгіївна, прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішнє визначення переможців піврічного фіналу акції «Золотий фонд».
Я, приватний нотаріус Київського міського нотаріального округу Середа Вікторія Георгіївна, перевірила в електронному реєстрі учасників акції та підтверджую, що визначення переможців сьогоднішньої акції «Золотий фонд» відбулося згідно чинного законодавства України та у відповідності до правил організаторів.
Я прошу прокоментувати проведення акції представників компанії «Пошторг Каталог» Луценко Тетяну Миколаївну. Будь ласка, Тетяна Миколаївна.
Дякую. Організатори акції «Золотий фонд», а також усі клієнти з нетерпінням очікували результати піврічного фіналу акції. Сьогодні ми визначили власників цінних призів. Я щиро вітаю переможців і всім клієнтам зичу удачі і успіхів в наступних акціях.